Привіт, YouTube! А, Сьогодні вам покажу цікаве тренування без базових вправ на м'язи грудей. Спочатку ми будемо робити розведення бабочкою, а потім перейдемо на інші цікаві вправи. Тобто ми не будемо робити банальні вправи, там кросовери і так далі. Тобто сьогодні буде цікаве тренування грудей нестандартних вправ. Поїхали. Перше робимо бабочку, розігріваємо м'язи грудей. Все наше тренування буде пов'язано з ізольованими вправами. Першу розігрівальну вправу робимо невеликою вагою, десь там відсотків десять від вашої робочої ваги, просто щоб класно розігріти зв'язки, м'язи, суглоби. Не забуваємо, коли ми просто, не просто піднімаємо вагу, ми, виходить, підняли і навмисно зажимаємо м'язи грудей. Тобто, якщо не напрягати, то у мене м'язи грудей недостатньо напружені. Тобто ми їх зажимаємо ще попередньо самі. Шихс. Так, розігріли десь на п'ятнадцять разів. Далі їдемо на третину від робочої ваги, а потім вже робоча вага. Невеликий нюанс. Коли ви робите цю вправу, ви тиснете сюди руками і у вас відриваються локті від цих подушок. То навіть вагу, яку ви поставили на тренажери, дуже велика, ви її не здатні піднімати. Тобто ви повинні піднімати іменно локтями, оцією частиною, а руками просто тримати, щоб рука вниз не з'їхала. Не руками давити, не кистю, а іменно локтями. О, поїхав останній підходик. А, ой, хорошо, хорошо. Це тренажер зайняли. Беремо ручки. Оба! Лягаємо. І коли піднімаємо, стараємось піднімати її не отак перпендикулярно, отак буде більше плечі тренувати. Піднімаємо перпендикулярно грудям. Опустили. І не менше п'ятнадцяти разів робимо.
Так, далі нам знадобиться такий тренажер. Сідаємо тут боком. Сідаємо так, щоб у нас, от зараз подивимось на лопатку, щоб вона, виходить, звисала трохи плече, щоб воно не впиралося в лавку. Буде впиратися в лавку, ви не зможете випрямити. Тобто плече з лавки випирає. Зараз я камеру покажу ззаду. Ось, впираємось не так, впираємось вот так от. Плече у нас звисає. Рукою тримаємося десь сантиметрів на двадцять від грудей. І тримаємо себе за ноги, повністю виштовхуємо до кінця. І переводимо на іншу руку. Так же само плече в лавку не впирається. Ми його трохи виносимо за лавку. Руками тримаємо сантиметрів двадцять від грудей. Перед плече отак от не тримаємо, бо ми не зможемо просто випрямити. Плече оце трохи отак от завалюємо. І поїхали. В цій вправі, дивіться, локоть сильно низько так не заламить. Ви будете більше працювати трицепсом і плечем. Локоть отак, трохи нижче плеча йде. І тримаємо його рівень. Далі коригую рівень локтя, сам рычаг. Цією вправою ми будемо протренувати верхню частину грудей, яка відокремлює грудь від плеча. От прямо тут будемо відпрацьовувати. На минулих двох вправах, коли ми робили бабочку, ми дуже розігравали середню частину грудей. І коли ми в кросовері робили зведення, ми вже тренували над общим об'ємом грудей, прикріпляючими тут в плечі і прикріпляючи на грудної клітини. Повністю розтягували. В цій вправі ми добиваємо верхню частину. Далі будемо переходити на вправи, які задіють нижню частину грудей. Наступну вправу, яку ми будемо робити, це жим гантелі лежачи під негативним кутом. Він буде краще відпрацьовувати нижню частину грудей. Поїхали. Іншу ногу, іншу гантель. Оп. Або краще кличемо людей, які вам допоможуть її підняти. І поїхали. Трохи гантелі тримаємо не отак от, трохи їх під кутом тримаємо. Перпендикулярно підлозі ми їх випрямляємо. І поїхали. Апс, апс. Наступна цікава вправа на м'язи грудей, нижню її частину, це імітація брусів в кросовері. Що це таке? Беремо рукоятку, відходимо десь так сантиметрів на п'ятдесят від кросоверу, піднімаємо так, але локоть стараємося так не завалювати, локоть ми перпендикулярно тримаємо вниз, без завалу кисті. Якщо дивитися збоку, то ми не робимо отак, а робимо максимально отак. Тобто канат іде прямо по руці. І зжимаємо вниз. Стали і поїхали. Один. Бачимо, як прям низ м'язів розтягується і зжимається грудей.
Дуже вели-, далеко так от не відпускаємо, бо у вас буде більше плече витягувати. Тобто от локоть дійшов до рівня з плечем, з суставом, не з верхньою частиною. І поїхали. Зажали. Вау, прямо аж отут болить. Ох. Розвертаємось і на іншу. Так же само помітили, що я стою не отак от, нахилившись, я стою максимально рівно, наскільки це можливо. Так же само стаємо рівненько і поїхали. Робоча площа, коли ми стоїмо, ми так же само, от середина е, кросовера, ми прям стоїмо корпусом, груддю до середини, не всім корпусом, а непосередньо площиною роботи. Ми не виходимо назад, бо канат буде тягти в сторону, буде вмикатися дельта. І не виходимо назад, бо канат буде тягти назад і буде вмикати передню дельту. То стаємо в площину, щоб от грудь, площина грудей співпадала з осю. І тоді ми будемо максимально вмикати низ грудей. І так, наостанок зробимо жим Свенда. Побачив нещодавно блогера, по-моєму, він російський, із Москви, зараз щось в Таїланді, який каже: «Если делаешь это упражнение». І покаже жим, жим Свенда. Але блогер ти російський показує, як треба робити жим Свенда. По-перше, він робить це не стоячи. Це дійсно його роблять стоячи, бо там буде навантажитися плече. Ми робимо його лежачи, з гантелями. Лягаємо. Тримаємо гантельки так перед собою, давимо тут на них, повністю вставляємо локті. Коли опускаємо, ми тиск не прибираємо, ми продовжуємо давити одна в одну. Не розслабляємося отут внизу, ми тиск сохраняємо, гантелі до груді, до касання не доходять. Ми давимо тут, хочемо роздавити, і коли витискаємо, ми тиск ще більше збільшуємо. Піднімаємо не перпендикулярно грудь, е, підлозі, а перпендикулярно грудям. Раз. Не одного граму передньої дельти я не відчуваю. Тому робіть цю вправу і не слухайте деяких. Усім, хто дивився це відео, ставте свої вподобайки. Дуже вам дякую за перегляд, за підтримку українського контенту, за тренування з головою. Оставляйте коментарі, свої побажання до відео, як їх змінити. Хочу зробити канал ще краще, ще інформативніше. Тому всі ваші побажання обов'язково учту в наступних роликах. Всім па-па!